Її невеличкий зріст зовсім не заважає виконувати усю жіночу роботу, тим паче, що нещодавно її побільшало. У жінки народилося двоє малят.
А тут з чайника вода однакова, то може.
Ні-ні.
Це Наталя і Марійка, і нещодавно їм минув лише тиждень. Дівчатка народилися вагою по 2 кілограми, гарно сплять і мають просто чудовий апетит. І незважаючи на маленький вік, принцеси вже показують свій характер.
Якщо щось хоче, там чи покакається, чи попісяється, чи навіть то їсти, і вона нетерпильно дуже кричить, вередує. А там та вона може і терпіти, і навіть і не чути, коли вона проснеться.
Пологи у Марії були важкими. Жінка пережила кесареве, але ні на секунду не сумнівалася, що все буде добре. Коли дізналася, що вагітна, стрибала від радості.
Взагалі це було для мене диво і чудо, можна сказати. Я просто пішла, в мене була затримка місячних, я навіть не сподівалася, що я вагітна. Я пішла просто провіритися, що сталося, що яка причина. І коли я пішла на комп'ютер і почала дивитися на УЗД, що яка причина справді цієї затримки, то сказали, що ви вагітні. І коли почали дивитися добре по УЗД, почали казати, каже, ви ж вагітні двійнею навіть.
По господарству Марії помагає чоловік Петро. Вони познайомилися за оголошенням і з першого погляду зрозуміли – це доля. Відразу після весілля у них народився хлопчик Ромчик. Йому вже 2. Чоловік каже, він татовий синочок, адже дуже ревнує його до малят.
Ревнує, ревнує трохи. І ще як.
А що кажете, що то сестрички, що то будеш
На руки зразу йде. Побачить, що їх беремо, чи передівати, чи годуємо. Зразу він тут, як тут.
Ділить обов'язки сім'я навпіл. Ніч теж. До третьої не спить Петро, після третьої Марія. Чоловік і суміші готує, і воду гріє, і речі пере. Та от малят перевдягати боїться.
Я не вмію, правда, передівати, я боюся. Вони такі крихітні, щоб щось їм там, знаєте, не переламати.
Та попри радість, яку має ця сім'я, у їхній хаті поселилися злидні. Одну кімнату ось у цьому будинку вони винаймають. Кашки для малята – це 100 гривень за банку, вистачає на 2 дні, та й підгузки вже розкіш. Тож, якщо хтось хоче допомогти маленькій мамі та її крихітним донечкам фінансово, можна перерахувати гроші на рахунок, який ви бачите зараз на екрані. Сім'я Княжиків буде вам безмежно вдячна. Ірина Папірник, Віталій Чвак, головні новини Львова.